Минає час, минають роки, десятиліття, століття, а наш великий Кобзар завжди живий, завжди з нами. Важко уявити себе без його слова, його дум, його життєвого подвигу. У Шевченкові дні всенародна любов до поета розквітає, як весною земля. Цього року, з нагоди ювілею Кобзаря, у Києві було відкрито виставку його живопису і полотен українських радянських художників, присвячених великому поетові і живописцю. Виставку відвідали керівники партії і уряду республіки. Від залу до залу, від картини до картини, і неначе чуєш, як б'ється живе гаряче поетове серце. Возвеличу отих малих рабів німих, я на сторожі коло них поставлю слово. Свято в сім'ї вольній новій за традицією почалося з вручення державних премій Української ен ес ер імені Шевченка. Павло Загребельний вручив премії Леоніду Вишеславському, Наталії Ужвій, Олександру Сизоненку. Родина шевченківських лауреатів поповнилась новими іменами письменників, поетів, акторів, художників, архітекторів, скульпторів. Говорить Наталія Ужвій.
Дозвольте мені, дорогі друзі, на цьому урочистому вечорі від щирого серця передати в фонд миру цю премію, яка, якою я удостоєна. Я вірю, що велика мрія, великі ідеали здійсняться. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Слово Миколі Вінграновському.
Йому, лицарю людської порядності, совісті, братерства, свободи, всі народи світу поставили пам'ятники на всіх континентах, на центральних площах. Ось яка ціна і міра любові до нашого поета.
Тисячі киян і гостей міста відзначили ювілей Кобзаря у Республіканському палаці культури Україна.
Головував на ювілейному вечорі Олесь Гончар.
Революційним Прометеєм, титаном духа, провісником сім'ї вольної, нової, співцем вселюдського єднання, таким живе Тарас у глибині наших сердець, таким сьогодні йде він позвирований, бентежній, жадаючий миру планеті.
У президії керівники партії і уряду республіки, посланці з Москви, Ленінграда, братніх республік, зарубіжні гості. Слово про Кобзаря виголосив поет Борис Олійник. Черкащина. Тарасова земля. Слово великого Тараса живе у наших серцях, як українська пісня, як тепло України, говорили посланці народів братів землякам поета. Він народився під українським небом, але належить до тих людей-світочів, що стають дорогими для всього людства. Його муза боролася, бореться і боротиметься в рядах тих, хто визволяє людину з пут рабства. Вона завжди з тими, хто творить світ ясний, світ вольний. Говорить викладач Кошицького університету Міхал Роман.
Я приїхав із Чехословаччини, щоб поклонитися великому Кобзарю, його світлому генієві. Приїхав я із Кошицького університету імені Павла Йосифа Шафарика, того Шафарика, того слов'янина, якому Тарас Григорович присвятив поему «Єретик». Його твори уже за життя поета вийшли нецензурованою ним способом. Його Кобзар вийшов в тисяча вісімсот сорок шостому році. І від того часу до сьогодні весь час той наш Кобзар виходить чеською і словацькою мовою. У нас є і бібліотеки, які несуть ім'я Шевченка, вулиці Шевченка, і сподіваємось, що скоро буде і пам'ятник Тарасу Шевченку.
Слово громадській діячці з Канади Марії Скрипник.
Ми святкуємо Шевченка у березні, так як усі на Україні і всі народи, які знають Шевченка. Але найбільше свято у нас відбувається першого юлія, першого липня, День Канади. І кожного року ми пристосовуємо роботи Шевченка до сучасності. Стараємося якось вибрати таку тему кожного року, яка би відповідала сучасності. Він до всіх народів е, говорить своїми словами за братерство, за мир, ну і за добробут усіх, всіх народів.
Щиро і задушевно вшанувала Кобзаря столиця нашої батьківщини Москва.
Ми стоїмо перед пам'ятником Я не побоюся сказати, найкращим у світі.
Дійсно, саме найкращий.
Найкращий, тому що Шевченкові стоїть чотириста пам'ятників на планеті Земля, але це найкращий. Тут він вперше відчув себе як поет і вдруге, повертаючись із заслання, сказав, що найбільше його отеплило, найбільше йому приємно було те, що не тільки до нього з радушієм москвичі звернулися, а й до його поезії після десяти літ заслання.
На урочистому вечорі, який відбувся у колонному залі будинку спілок, були присутні член Політбюро Ц К К П Р С, перший заступник голови Ради міністрів Союзу Р С Р Алієв, секретар Ц К К П Р С Зимянін, завідуючий відділом культури Ц К К П Р С Шауро, секретар Ц К Компартії України Капто, заступник голови Ради міністрів У Р С Р Орлик. Вечір відкрив поет Єгор Ісаєв.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Это я услышал еще в детстве с голоса моего отца и его товарищей, идущих из поля с работы. Ах, как она широко волновалась! Тогда эта могучая песня волновалась над вечереющей степью Кольцова и Никитина. Его слово особенное, слово из глубинного образа, из глубинной мысли. Оно не только на праздник, на красоту, оно на всю жизнь, на борьбу и на непреклонную волю к борьбе. Будет, будет она, семья вольная, новая.
Заповіт Тараса Шевченка вічний. Поет залишив його не тільки своєму народові, а всім, хто громадою обух сталив для класових битв і творить сім'ю вольну нову.